Привет, начальство! Ребята. Ох, ви тут, да? Дивіться, бачите? Це мій апарат, на якому зараз мотається жінка. Е, що мені треба зробити? Треба обслужити. Е, я думав, я думав, цього відео не знімати для вас. Но так як казус такий получився, то думаю, ладно, там маленьке відео получиться, та і все. Е, що, її треба помити. Дивіться, бачите, яка вона грязна. Е, це, во-первых. Во-вторых, я її колеса поміняв. Дивіться, зима яка хороша в мене. Бачите? Я на балшині. Е, ну, не знаю, мені вона понравилася, і зима, і літо, дуже хороша резина. Е, що я зробив? Дивіться. Открутив амортизатор, треба його зараз споліснути, він робочий. Блін, ніхера не можу ужати. Он, дивіться, бачите, уходить. І так же само він плавненько виходить. Каяби стоять. Каяби стоять вже я не знаю який рік, ну вони справляються зі своєю справою. Тепер дивіться. Оп. А це вже вторий раз таке. І дивіться, в якому вони стані. Дивіться, сам метал. Бачите, погриз, погризла корозія. Ну, я їх ще, ще й не достану, да? А ну давайте я вас тут акуратно. Бо в мене штатив такий, блін, божеский. Може отхлібнуть в будь-який момент. Так. Оп, ось, бачите, ви поїхали вже. Так, стоїш, стоїш. Щас. Отак ось нагну. Даже без съемників. Блін, як вас... Як би його... А, дивіться. Легко витягується. Е, я вже брав. В кого є такума. Е, в мене була раз обломилась пружина. І щоб мені не теряти висоту, я взяв проставки соболівські. Бачите? Вони сюди по діаметру підходять. Все чітко. Воно, дивіться, навіть вже прорізало аж. Так, проставки в мене десь є туди. Сюди в мене пильнички тут ще є хороші. Ну, вона там всунута внутрь. Я зараз візьму тут от пилячки, її трошки прочистю на самій балці. І все буде гарно. Бо є трошки позабивало. Все-таки машина їздить кругом у мене. Е, не знаю, надо мені це, не надо. Е, я не за те. Ось дивіться. Тут ржава, там ще хороша, бо тут вона в резині терлася. Вона Коротше, це все гибле діло. Ходімте, я вам покажу. Щас я візьму, позачищаю там усе. Ходімте, покажу. Ось в мене нові прийшли пружинки. Ех, так. Так, так, так. Де вас тут? Отак, наверное. Давайте отак. Я вас поставлю. Е, так. Візьмемо пружинку. Ось так, да? І дивіться. Ну, ви, ви самі поняли, да? Що хоча це була пружина, що ця, що та. Ох ти тут. А, це клей, наверно, держалася та трубка. Хоча ця пружина, по-моєму, у мене. Да, ця в мене. Чи? А, ні, ламалася. Ламалася все. Так, ну це. Ладно. Я купив нові. Купив нові градуси. Було б класно. У мене є із Жигуля. Но, ви знаєте, я так подивився. Взять їх отак совмістить. А, ні, внутрь не входить. Ну, діаметр бачите самі, да? А, так що Жигуля я сюди не зможу поставити. Так, і втора пружина аналогічно. Ну тут трошки вона чуть-чуть, совсем чуть-чуть. Я не кажу там, що. А, в мене ще ось домкрат стоїть. Я не кажу, що все чітко. Ну, без съёмника я сняв пружини. Оця в мене не ламалася. Ось дивіться, бачите? А та пружина в мене вже один виток сломала. Ну і теж дивіться. Бачите, яка корозія на них, на них. Ну, дивіться, прислоняю я стару пружину і беру нову. Ну, десь отак. Дивіться, бачите? Ідентичні. Тобто все буде добренько. Заказав нові, поставлю. Не знаю, резинки оці надо, не надо ставить. Ну, я, наверное, їх поставлю. Чого поставлю? Так як вони е, внизу. Внизу чи вверху? Де вони були? У, балбес. Оце да. Так, і тут аж то, то же саме. Ну тут пильник трошки. Ой, не пильник. Пильник. Проставка моя. Опа, есть. Вона чуть-чуть прилипла. Совсем чуть-чуть. Но ничего страшного. Так, сняв. Сейчас тут передивлюся, бо щось мені не нравится. У, так. Ребята. Е, зараз я світло візьму.
І ходімте, я вам покажу щось, що я знайшов не дуже хороше. Як завжди, сварщик без сапог. Дивіться. Видно вам? Ось так. Видно, да? Дивіться. Блін, зараз буду залазити і цей лонжерон рятувати. Отакий він ось. От і виходить, дивіться. Контент сам мене шукає. Е, тут в мене ось були дні, прям взрыв мозга, хватало м, контента. Ну, я не знімав. Е, но буде вам що ще по- пос- поснімати і скинуть. Так. Каяби в мене амортизатори з двох сторон. Дивіться, бачите? Що його не затягнуть, що він плавно виходить. Щас. Бачили, да, ні? Ну, так. Щас беру щотку. Ось бачите, да, пильник є тут. Внизу пильничок у мене. Він такий трошки в пиляки. Е, єсть пильнички, все хорошо. Наверх зараз я найду, у мене десь лежать старі, а ці проставочки я отложу, може, колись понадобляться. Підходять із соболя, я вже казав, і ще раз повторюсь. Трошки їх отак пожмакало, дивіться, вони еліпсом стали. Бачите, да? Ну так як пружина тут ось збоку вона улітала. Так що ще десь послужить. Так що, ребята, отак от. Контент мене дуже шукає. Що, беру болгарку. Болгаріус хватаю, зачищаю, вирізаю, вставляю, усиляю. Заварюю, накидаю, виїжджаю. Потарахтели, ребята.
Ну що, ребята, дивіться. Отак я ось реставрував. Бачите, да? Отак вона по кругу. У мене на штативі, я не можу вам там показати. Впирається штатив. Ну, бачите, да? Який я зробив. І піш... Ходімте на другу. Ай, на другу сторону. Я... М, Що там, ага. Е, начав вам розказувати, і в мене сіла батарея. Ось дивіться, е, ця сторона, яка должна бути, бачите? І ту, яка, яку я зробив, як вона там, ну тут трошки порваний отбойник, це нічого страшного. Він чуть-чуть порваний, так, в принципі, весь робочий. Е, що? Дивіться, по машинці, в принципі, е, пружинка була, е, репнула, і в мене колесо доставало ось до, як він називається, чехол е, на бензопровод, той, що від бака йде. Так, якщо, ребята, если буде все добре і ми будемо жити в Україні, і все буде хорошо у нас, а воно так і буде, на слідуючий рік я постараюся привести її в порядок. Ось дивіться, оце в мене арочка почала гнить, ой, не гнить, а м, ржавіть, бачите? Е, Це я міняв їх в чи вісімнадцятий, чи дев'ятнадцятий рік. Е, вже, он дивіться, шашель пішла по машинці, бачите? Це я їх тоді поміняв зимою і бистренько краскою, чисто краскою, без нічого, без грунтовочки, без собі жирки, просто взяв кісточку і замазав е, краскою. Була в мене похожа красочка. Ось дивіться, бачите, да, ця вона, не знаю, вам буде видно, ні? Ця синіша, а моя чорніша. Ну, вони похожі, в принципі. Якщо так здалека, м, здал- здалеку подивитися, ну, вроде бы не отличается. Ну, на самом-то деле, да, воно отличается. Ця синіша, ця темніша.
Е, так що, дивіться, це вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік. Я тоді міняв, думав в двадцять второму році е, її облить. Повністю облить машинку. Ну, не тут то було. Самі розумієте, що случилося і тому подобне. Е, все зробив. Ту сторону, давайте ще раз я вам покажу. Я думаю, музика не буде там мішати. Всю сторону, дивіться, зараз я візьму е, красочку і красочкою обдам, а зверху потім е, пролью, е, як воно називається, так хотів вам швидко сказати, е, мастикой. Все, ось дивіться. Все чотенько. Там теж я вже забризкав, бачите, де в мене дирочка була. Давайте ще раз. І тут ще раз зараз пройдусь. І все чотенько. Я не знаю, наскільки відео получиться, яке длинне, не длинне. Е, но, я думаю, буде відео нормальне по об'єму. Ось так ось получилося. Бачите, да? Все, ребята. <clears throat> Е, що вам ще розказати? Музика в мене грає. Я собираю машинку, зараз пружинки быстренько вкидаю, воно мої поломані лежать пружинки. І ось новенька одна, і там новенька он стоїть. Е, я вже на неї накинув чохлик, ну, чох, чохлик, е, рез, резинову оправку. Бачите, не фокусується воно. Так що, все. Ребята, по машині більше нічого ніде такого я не побачив. Е, єсть тут трошки одгнив бортик, він так ішов. Ну, це нічого страшного. Там вроді би все чотенько. Е, тут трошки є порепалось. Ну, машинка не нова. Так що, ось дивіться, з цієї сторони так же само. Бачите, арочку уварив і не обезжирював, ніде нічого. Да, вісімнадцятий рік, по-моєму. І ось дивіться, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, грубо говоря, двадцять п'ятий. Ну, нехай двадцять четвертий. п'ять-шість років. шість років в мене простояла машинка, не підготовлював вообще, чисто переварив арочку і її е, краскою, кісточкою, взяв кісточку і е, закрасив, щоб вона в глаза не кидалася. Все. А чо я арочки так зробив? Тому що я міняв пороги. Бачите, вже, да, пороги вже биті, там були зальоти, коротше. Е, дверка вон теж там пішла, полі... трошки полізла. Ну, все воно їздить, все робиться. Я думаю, що все буде добре. І машинку в слідущому році я трошки підніму з колін. Ну, не трошки, а на порядок підніму з колін. Все це обработаю.
Покрасю, і буде вона їздити. Не знаю, хотілося б продати і вже другу купити, але я до неї прикипів. Так що далі я беру мовіль і мовілю задуваю. Включаємося під музичку.
Now because I'm a girl, you need to help me when I'm sad. You want to help me, but I have the care, I have the care. Baby, I'm enough, yeah. Not because I'm a girl, you need to help me when I'm sad. You want to help me, but I have the care, I have the care. Baby, I'm enough, hey. 'Cause I'm hurting, 'cause I'm bleeding, going crazy. I need you, just cut me, you don't help me. I'm baby, it's us, I'm baby, it's I'm baby, it's us, I'm baby, yeah. I'm baby, it's us, I'm baby, it's I'm baby, yeah. I'm sad, now because I'm a girl, you need to help me when I'm sad. You want to help me, but I have the care, I have the care. Baby, I'm enough, yeah. Not because I'm a girl, you need to help me when I'm sad. You want to help me, but I have the care, I have the care. Baby, I'm enough, hey. I've been looking for something that will give me peace of mind. You make me insecure, I pretend that it's good when I'm not. 'Cause I'm hurting, 'cause I'm bleeding, going crazy. I need you, just cut me, you don't help me. I'm baby, it's us, I'm baby, it's I'm baby, it's us, I'm baby, yeah. I'm baby, it's us, I'm baby, it's I'm baby, yeah. I'm sad, now because I'm a girl, you need to help me when I'm sad. You want to help me, but I have the care, I have the care. Baby, I'm enough, yeah. Not because I'm a girl, You need to have me when I'm sad. You want to have me, but I have the care. I have the care. Baby, I'm enough. Hey.
Так, ребята, дивіться. Машинку я зробив. Вона вище. Ну, вроде би стала. Не знаю, як по мені. Може. Та ні, наверное, вона так і була. Е, що? Вже я її зробив, поміняв пружинки. Ну, наверное, треба було проставки ті вкидати. Е, поїзда недільку. Я подивлюсь, як вона буде. Вище, ниже і тому подобне. А потім уже рішу, надо чи не надо проставка. Поки що я, ну, я не бачу. Е, Вроде би, як і без проставки вона стоїть. Ну, покатаюсь трошки, потім рішу. Е, заранее я не буду загадувати, надо там проставка сейчас чи не надо. Ну, як на, на мій взгляд, то вона стоїть, як і була з проставками. Чого я так кажу? Тому що в мене вони ж тоді що об, об, пружини обламалися. Ох ти, одною рукою так удобно. Е, обламалися, і я тоді поставив проставочку. Е, так, я не поняв, у мене машина замикається, коли включаєш акумулятор чи ні. По-моєму, ні. Ну, на всякий случай. Я обычно роблю як? Приїхала машинка, двері оставив відкриті, или же акумулятор сразу сняв. Ну, в основному акумулятор отцепив, і потім уже. Е, і потім в мене машина стоїть скільки хочеш, електрика не підключена, не підключена до неї і тому подобне. Так, зараз я її помию і треба з'їздити буде по справах. Бо в мене дуже-дуже зараз багато справ. Зараз подивлюся заодно, мас- масло є, немає. Бо я ж кажу, жінка їздить, я до неї не касаюся. У мене вона не ламається. Тьфу-тьфу. То есть, чо лізти до машини, якщо вона работає? Так, есть мінімум. Надо добавить. Так як мінімум це вже крайній срок. Э, сейчас добавлю і все. Так що, ребята, все, ви там знаєте, да, внизу підписуємося. Ну, бачите, нос зачесався. Ну, не п'ю і не буду. Е, так. Підписуємося. Лайки там, коменти, які я гамноєд правильно зробив чи неправильно. Е, так що, Помию і, наверное, превью сделаю на помитій машині. Ну, це не точно. Так що, ладно. Все, всем пока.